Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я зуб даю! Даю, даю!
А вчора нарешті отримали ми Греммі. Це одна з численних наших премій. Їхали півроку, нівроку на собаках.
Леді у сукнях, пацани у фраках.
Виходимо на сцену, кажемо є! Голлівуд у шоці. Що це таке? Тоді я тільки так. Тихо, стій! Космос буде або наше ніші. А я казав просто Голлівуд піс. Одне один влаштувало телевіз. Так що те, як я від себе пруся, бачили моя бабуся та її кума Гануся.
Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я зуб даю! Даю, давай! Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я зуб даю! Даю, давай!
Відразу після того, як показав я піс, бачу, прямує до мене Брітні Спірс.
Попереду себе несе свої дві октави. Хлопці, каже, як ви там?
Сама із Полтави.
Іноді сніг, іноді дощ. Тоді запрошую до себе на борщ. Ми що, що ж ми, а ми згідні?
Взяли таксі, поїхали до Бритні.
Ой, летіли дикі гуси, співала вона, сльози падали на буси. Як завжди, у кіоск бігали двічі.
А я їй вранці п'ять доларів позичив.
Та ти що?
Я вам кажу, ніколи не брешу.
Та ти що? Та ти що?
Я тут даю, даю, даю.
Давай! Давай! Та ти що?
Я вам кажу, ніколи не брешу.
Та ти що? Та ти що?
Я тут даю, даю, даю.
Давай! Давай! Та ти що? Та ти що? Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я зуб даю! Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я зуб даю! Даю, даю! Не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм гриць. Добрі, сильні, тихі,
Багаті, всі дуже раді, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже раді, я молодець. Увага! Молодь Анжеліна Жолудь репрезентує свій новий жолоб. Серед гостей милий овоч Христину Халеру тримає власноруч. Поруч із ними Дженніфер хлопець та її хлопець, і з ним його хлопець. п'ятдесят копійок, от баламут, на нього не чекали, а він вже тут. Не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій.
Друзі, друзі, нас не лякає цей дощ. Це так? Друзі, дуже, я дуже радий бачити тут всіх. Друзі, ми не розходимось. Я ще раз нагадую, ми тут стоїмо заради європейського майбутнього нашої держави. Бачите, зліва вже привезли мали архітектурні форми. Вони їх хочуть встановлювати тут. Вони не хочуть, щоб ми тут збиралися. Вони хочуть робити тут своє свято. Але хіба ми їм дамо це? Ні! Тому що ми прагнемо куди? Європу! Так, друзі, ми всі про це пам'ятаємо. Ми всіх закликаємо приходити сюди. Ми всіх закликаємо стояти тут і показувати всім, що Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Друзі, маленьке оголошення, приємне для кожного з вас. Буквально сто метрів від нашого Майдану, трошки вверх по е, Інститутській, є ось така от будка з кавою, абсолютно безкоштовна. Тому підходьте, будь ласка, зігрівайтесь кавою і набирайтесь сил, бо стояти нам ще довго, стояти нам до перемоги, а це означає, що ми маємо бути бадьорі. Оскільки ми люди, які сповідують здоровий спосіб життя, бо сьогодні модно бути сильним, здоровим. Ми вживаємо чай, каву, а не вживаємо різні дурниці, алкоголь і так далі. Тому я сподіваюся, що ви всі долучитеся, будете пити каву, повертатися сюди назад, не забувати обдзвонювати і надсилати смски своїм друзям, знайомим, щоб вони обов'язково приходили сьогодні, сьогодні ввечері, обов'язково приходили завтра і обов'язково були всі.
двадцять четвертого листопада о дванадцятій годині біля пам'ятника Шевченко, де відбудеться головний мітинг, на якому буде прийнято рішення, як ми діємо далі. Але я думаю, що це сьогодні і так для всіх зрозуміло. Ми стоїмо до перемоги. Україна має бути в Європейському Союзі, Україна має бути серед спільноті європейських демократичних країн. Як уже казав мій побратим Максим, ми бачимо, що влада зараз намагається якимось чином перешкоджати нашій мирній, я підкреслюю, мирній акції, оскільки це акція, яка не несе в собі жодної агресії. Тут зібралися люди, тут зібралися українці, тут зібралися патріоти своєї держави, які прагнуть єдиного, прагнуть достойного майбутнього, прагнуть заможної України, прагнуть демократії і прагнуть свободи. Я переконаний, що їм не вдасться зламати нас, їм не вдасться налякати нас, бо ми єдині, ми сильні і ми знаємо, що стоїмо за правду. Правда з нами, і не сумнівайтесь в тому, що нас буде багато, ми переможемо і ми обов'язково досягнемо своєї мети. Слава Україні! Тримаємося!
Друзі, я ще раз закликаю вас всіх. Я тут бачу багатьох своїх друзів. Я бачу своїх побратимів, які прийшли і стоять тут. Дзвоніть своїм друзям, дзвоніть своїм родичам, хай вони сюди приходять. Ми будемо стояти сьогодні вночі, ми будемо стояти завтра, ми будемо стояти до переможного кінця. Йдіть і розповідайте це всім. Закликайте всіх приходити сюди. Нема в нас іншого шляху. Шлях тільки один – шлях до Європи. І ми цього прагнемо, ми цього хочемо. І ми цього хочемо, цього хоче вся Україна, і Захід, і Південь, і Схід. І тому я надаю слово людині з Маріуполя.